Вітаю, друзі! Нещодавно я розповідав вам про дві цікаві системи лінійки Pallas Enjoy Smart. Посилання на них буде в опису знизу. Сьогодні пропоную вашій увазі систему Pallas Enjoy Cool Pump. Це п'ятиступенева, компактна, надійна, оснащена захистом від протікання система зі збільшеною ємністю до дванадцяти літрів чистої води та помпою для підвищення тиску. Системи Pallas Enjoy Cool мають дещо більший розмір, ніж системи Pallas Enjoy Smart. За якість води відповідає п'ятиступенева система очистки води без мінералізатора, в складі якої, як завжди, поліпропилен п'ять мікрон, два вугільних картриджа, карбонблок та гранула, мембрана продуктивністю триста літрів на добу та постфільтр для поліпшення смаку та запаху чистої води. Фішкою такої системи, звісно, є зручність підключення. Всі фітінги розташовані позаду в одному місці. Зручність заміни картриджів та підвищений запас води також. Мантра про періодичність заміни. Картриджі треба замінювати двічі на рік, мембрану раз на два роки, а постфільтр раз на рік. В комплект до системи входить кранік та монтажний набір. Із додатковими питаннями звертайтесь до наших чудових менеджерів. Гарного дня, щасти вам!